Всім привіт! На дні цієї яруги найбільше з мені відомих агломерацій червонокнижної орхідеї північної пальчатокорінника. Я прийшов трохи зарано. Я боявся пропустити. Треба, треба, треба буде прийти трошечки пізніше. Але він тут скрізь. Він тут скрізь. Тут все тільки-тільки починається. Тут все тільки-тільки починається. А трохи вище, а трохи вище ось така краса.